Давайте сьогодні з вами пригадаємо, що і де зростає на городі. Пригадайте, що овочі можуть виростати і достигати в землі. Морква, цибуля, часник, редька, картопля і бурячки. А також можуть виростати з землі, але плоди будуть над землею. Перець, кабачки, капуста, огірки, помідори. Зараз розкладіть у два кошика. В червоний ті, які в землі зросли овочі, а в синій ті овочі, які зросли над землею. В режимі паузи вимкніть відео і спокійно розберіться з завданням.
Тож іще раз уважно перегляньте і назвіть відомі вам овочі, які виросли на цьому городі. І скажіть, які плоди виросли в землі або під землею, і які виросли над землею. Я буду показувати, а ви відповідайте на прикладі часнику. Це часник, він виріс в землі. Це баклажан, він виріс над землею. Всім вам знайомий овоч кабачок. Подивіться, пригадайте. З нього виготовляють рагу або ікру. Дуже корисний для всіх дітей. Сьогодні знайомимось з його дружечком, схожим за смаком.
Але з іншою назвою називається цей овоч патісон. Давайте разом повторимо це слово і запам'ятаємо. Патісон. Якщо порівняти, майже однаковий світло-зелений колір, форми різні, кабачок продовгуватої форми, патісон округлої. Але за смаком і за якостями вони майже схожі. Тому тепер, коли ви будете бачити от такі яскраві плоди, ви будете знати, як вони називаються. Пропоную вам скласти, малята, речення. Я складу про кабачок, а ви, за моїм зразком, про патісон. На городі виріс кабачок. А тепер ви скажіть те саме речення, де замість слова кабачок буде звучати слово патісон.
А тепер поєднаємо назву овочей з цифрою, з їх кількістю. На прикладі патісону. Один патісон, три патісони, п'ять патісонів. Тепер про моркву розкажіть. А зараз про огірок. Молодці! А зараз, малята, оберіть в холодильнику або на цій картинці овоч, який подобається вам, і складіть про нього маленьку розповідь за допомогою цієї картки. З верхнього лівого угла назвіть, що це. Потім ідіть вбік, називаючи колір, форму, який овоч за смаком, де росте, який на дотик. До побачення, малята!